Майдан, і ми ніхто не розуміли, чому Янукович наказав бити студентів. Ну, чесно, через день-два всі би розійшлися. Вони побили студентів, і в результаті а, мітинги і Майдан збільшився вдвічі чи втричі. Коли відбулося побиття з ніч з одинадцятого на дванадцяте грудня, Майдан став мільйонником. А коли уже в січні почалося вогнехреща, Майдан а, набув незворотнього руху. І в мене таке враження, що а, слуги зараз думають, особливо там в офісі, що чим більше вони будуть дотискати Порошенка, тим більше їм щось вдасться. Але я скажу чесно, що вони докерувалися вже до того рівня, що їхні прихильники вже кажуть, що робіть щось, тому що їх треба відсторонювати. Ті, хто за них голосували в дев'ятнадцятому. І мені чомусь здається, що офіс зараз, Банкова, вони йдуть шляхом Януковича, намагаючись все більше і більше закрутити пружину щодо тих, хто їм не угодні. Тільки вони не знають історії, не хочуть її вчити і не розуміють натури українського народу. Що чим більше пружина затискається, тим більше вона довбане по голові. І, чесно, я би дуже не хотіла, щоб це розвивалося таким сценарієм. Тому що для України зараз насправді потрібна єдність зусиль, треба єдина візія і треба координація роботи і влади, і опозиції, щоб відбити московську навалу. І про це говорять і, скажімо так, ветерани української політики, які пройшли багато майданів. Про це говорять військові, про це говорять найактивніші представники громадянського суспільства. І тут треба було би забути усі ці політичні нюанси і протистояння і сконцентруватися на забезпеченні армії, на розробці нових технологій, на тому, як воювати не людьми, а розумом, технікою, новими можливостями, включно зі штучним інтелектом. Це можна забути на певний період, оці всі е, протистояння, якщо Банкова зупиниться в своїх діях. Вони не збираються зупинятися. І в нас, і в наших прихильників з одного боку є дилема. Ну, ми розуміємо, що треба боротися за державу, бо як не буде держави, то вже не буде і ні протистояння, ні майбутнього, ні виборів, ні, зрештою, можливості жити тут. А з іншого боку, якщо ми зараз замовкнемо, ну просто нас знищать, і в нас буде е, московського штибу маленький концтабір. Тільки, я думаю, в гіршій формі. І тому я ще раз повертаюсь до того, що я на початку казала, сьогодні критично важливо говорити правду. І, можливо,